Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. І сьогоднішня наша наліпка – Святий Миколай. Хто тут був чемний? Я Святий Миколай, вже вирушаю. Ну що, всі приготували свої подушки? Я найщедріший різдзвоник, лечу до вас. Я вже ввімкнув радар на пошук чемних і оцінюю розміри ваших подушок. Чуєте, різдзвоники? Це мій радар звучить, нова модель. Ви ж робили добрі вчинки не лише задля подарунків, бо добро, як борщ, завжди до столу. Хто добро сіє, той добро і примножує. Ну і гостинці, звісно, найліпше теж отримає. Так, потріть, щоб відчути запах Різдва. Друзі, будете сміятися, але ця наліпка справді з запахом ялинки. <laughs> Відчути запах Різдва. Добре. Отже, відділяємо наліпку. Дуже обережно. Будемо терти, <laughs> щоб відчути запах Різдва. Отже, друзі, з переказів знаємо, що Миколай народився десь між 270 та 286 роками в місті Патарі на півострові Лікія. Зараз це територія Туреччини. Батьки хлопчика були заможними і відданими вірянами. Миколай ріс дуже особливою та емпатичною дитиною, мало спілкувався з іншими, але завжди знав, хто потребує допомоги, і допомагав. На священника Миколая висвятив його дядько-єпископ. Невдовзі Миколай осиротів і всі кошти із сімейного статку витратив на допомогу бідним і знедоленим. Він був дуже уважним до людей і знав, що кому потрібно. Якими ж були подивування, коли самотня вдова потребувала дров для приготування їжі, а вранці знаходила на порозі вдосталь хмизу, або коли в бідній сім'ї хворіла дитина і удома не було ні масла, ні меду, а зранку в себе на порозі вони знаходили їжу, яку ніколи не змогли б купити. Миколай робив усе таємно, зазвичай вночі, аби ніхто не бачив. Люди дивувалися цим дарам і одного разу таки вистежили того, хто творить для них ці дива та здійснює їхні бажання. Після цього Миколая обрали єпископом. Та святий Миколай допомагав не лише матеріально, а й звільняв в'язнів із полону, рятував людей від несправедливих покарань, молився за них у різних потребах, підтримував хворих.
Миколай помер 342 року, але на цьому дива не закінчилися і тривають і нині. Багато століть люди пам'ятають добрі справи цього святого і продовжують їх. Але сама традиція відзначати День Святого Миколая походить із середньовічної Німеччини. Там Миколай приносить подарунки під подушку або кладе в чобітки. А чи писали ви лист Миколаю? Якщо ні, то обов'язково спробуйте. Ця традиція дуже популярна. У цих листах важливо не лише просити про подарунки й іграшки, а розповідати святому, які добрі справи ви зробили за останній рік. Якби всі люди пам'ятали, як важливо примножувати добро і робили для цього все можливе, світ став би значно кращим. Тепер і в тебе є прекрасна нагода взяти до рук ручку чи олівець і виписати Святому Миколаю свої роздуми і побажання, те, що на серці. Важливо не поспішати, а добре обдумати, що саме хочеш попросити, аби це не було надмірним, корисним для тебе і не зайвим. Тобто три умови – не надмірне, корисне і не зайве. Склади цей лист і віддай батькам, а вони надішлють його Миколаю, і твої бажання обов'язково збудуться. Не забудьмо також, що в День Святого Миколая святкують і День наших героїчних Збройних сил України. Нехай святий оберігає наших хлопців і дівчат у нашій нелегкій боротьбі. Амінь. А ще, друзі, у цей день випікали малесенькі коржики. Ними можна було прикрашати ялинку, можна було поласувати, можна було подарувати друзям. Це таке пласке печиво, це могли бути прянички, могло бути імбирне печиво. Приблизно так оздоблювали миколайчиків. Як же готувати такого миколайчика? Ось, друзі, робіть скріншоти, інгредієнти для тіста та для глазурі. Сподіваюся, зробили. Та приготування. Друзі, усім дякую за увагу, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!